Дорогі брати та сестри, ця сьогоднішня урочистість, вона є для нас однією з таких найважливіших урочистостей. І дуже гарно про неї говорять, здається, якщо не помиляюся, <laughs> документи Другого Ватиканського, чи десь в різних промовах чути, як подають її визначення, говорячи про те, що сьогодні ми згадуємо найбільший дар, який ми отримали від Бога, і одночасно ми згадуємо самого дарувальника, тому що цим даром є сам Він. Тобто дар і дарувальник в одному. Це дуже, дуже колись запам'яталося і сподобалося. Ми з вами, католики, але також православні християни, так, віримо в реальну присутність Ісуса Христа під видами хліба та вина. Це відбувається під час Євхаристії, під час Святої Меси, ось, коли священник, фактично через священника сам Господь говорить: «Це є моє тіло, це є моя кров». Ось це найважливіший такий якби епіцентр якби Євхаристії. Ось Господь приходить, сам Господь приходить на вівтар. І потім ми ці пресвяті дари зберігаємо у кивоті, чи дарохранительниці, чи табернакулюмі. Різні терміни використовуємо з огляду на близькість зі Східною церквою, вживаємо і латинські, і терміни Східної церкви. Ось, і там завжди у нас світиться лампадка, так? Якщо є лампадка, значить Господь є там присутній. Коли заходимо до храму, ми знаємо, що потрібно стати на одне коліно в напрямку Пресвятих дарів, і вся наша увага туди, вся наша молитва туди. Ну, звісно, це не заважає, що підійти до вівтаря, наприклад, Пресвятої Богородиці, яку так теж вшановуємо і любимо, і там завжди квіти біля неї, чи до фігури, чи зображення якогось святого у храмі також вшанувати його. Бо вшановуючи їх, ми все ж таки вшановуємо самого Господа, так? Але вся наша увага сюди. І тому так ми виховуємо дітей ось в такій свідомості. І цікаво, що це навчання, воно залишилося незмінним по своїй суті ще від часів апостолів. І церква задокументувала, крім того, що ми маємо у Святому Письмі, так, оці слова, наприклад, які ми чули сьогодні, церква задокументувала багато дуже євхаристійних чудес, які відбулися по всьому світі. Ось, і коли я питався своїх знайомих, що я так часто роблю, так, <laughs> то питався, що варто було б сказати на проповіді сьогодні, То хтось підказав мені, каже, ви знаєте, добре було б пригадати про євхаристійні чудеса, які відбуваються по всьому світі, так багато-багато вже років, і які є для нас таким знаком від Господа. Хтось це так гарно описав, що Господь їх давав різним людям, окремим людям чи групі людей у хвилини сумніву, під час спроб профанації, тобто зневаження пресвятих дарів, коли хтось робив такі спроби, Господь давав такі чуда і давав їх також як винагороду за віру і любов до Нього. І звісно, що ці всі три причини спонукали цих людей до зростання у вірі, так, і великої любові до Господа, як наслідок цього. Так? І на даний момент церква задокументувала вже десь понад 130 чудес євхаристійних. Якісь з них відомі в усій Вселенській церкві, якісь з них відомі лише на локальному рівні, десь там в якомусь містечку, чи дієцезії, чи країні. Так? Ось, звісно, що неможливо навіть перерахувати все, треба багато часу, а тим більше вшановувати. Тому десь люди звертають більшу увагу на це євхаристійне чудо, десь меншу. І ці євхаристійні чудеса відбувалися різним способом, різним чином. Наприклад, це були, я зараз наведу вам приклади найбільш таких відомих у католицькій церкві, але щоб їх якось знайти, там почитати, то я перечитав масу чудес і потратив багато часу, це вже для мене самого, так? І цікаво, що ці чудеса відбувалися, наприклад, таким чином, що гостія не горіла у вогні, коли десь храм згорів, гостії тіло Христове залишалося білим, білосніжним, так, без жодної десь там, без жодного впливу полум'я. Або відбувалося таким чином, що сила тяжіння не впливала на гостію. Ось. Або люди бачили гарне дуже таке світіння навколо пресвятих дарів, там, під час адорації, наприклад. Це теж вважається євхаристійним чудом. Або, наприклад, навіть згадується зараз про повінь актуально так в Україні, з огляду на те, що росіяни знищили цю дамбу. Є також такі євхаристійні чудеса, коли храм весь був затоплений, пішов під воду, коли вода опадала, то гостії залишалися сухими, крихкими, як ніби там води і в храмі близько не було. Так?
Або нетлінне збереження гостій протягом сотні років. Ну, все, що ми маємо матеріальне, воно нищиться. Так? І Господь, коли перемінює хліб, перемінює, бо зазвичай хліб у дарохранительниці, тобто тіло Христове зберігається, а не його кров, так? То також і Господь залишився якби під виглядом хліба. Ми це відчуваємо, коли беремо причастя, так? Тільки віра нам говорить, що Він є тут присутній. І цей хліб також має здатність псуватися, тому що якості його хліба залишаються. Так? І ось є теж чудеса, де сотнями років гостії не псуються. Розумієте, якби законсервовані назавжди. Дуже часто бували такі чудеса, коли гостії починали кровоточити, з гостії капала тіла Христового, капала його кров. Або, наприклад, кров Христова у чаші починала кипіти під час Євхаристії, та, якби нагріта великою температурою, або гостія збільшувалися у розмірі, або люди бачили видіння навколо пресвятих дарів. Цікаво, що я вам перерахую лише деякі з них, так щоб пригадати, бо сумніваюся, що хтось з вас піде і там знайде час, там, ну, хтось знайде, але не всі знайдете час, щоб читати. Але одним з таких найбільших чудес в католицькій церкві визнається чудо у Ланчано, це в Італії. Воно відбулося у VIII столітті. Там один священник у цьому місті мав дуже якби такі сумніви, ну, як час іноді і ми маємо з вами, так? Ми люди, а це віра, <laughs> так? І він мав такі сумніви. Одного разу, коли він відправляв святу месу, він ще більше якось тоді відчував ці сумніви. Ось і візуально хліб і вино перетворилися на тіло і кров. І ось це чудо, воно відоме тим, тому що дуже багато відбулося наукових досліджень, близько 500 наукових досліджень, уявіть собі, як багато. Тобто протягом століть хтось ставив під сумнів, можливо, і сама церква хотіла довести, що це чудо, так, щоб переконатися, і робили різні науковці, я їхні імена не буду вам, звісно, перераховувати, але ці дослідження говорять про те, що це дійсно є людське тіло, а саме є серцевою тканиною, що містить артеріоли, вени та нервові волокна. Це є шматочок людського серця. І наука просто не в стані пояснити це явище.
Ось. Наступне чудо, таке відоме, теж відбулося в Італії. В Італії дуже багато чудес, там народ дуже релігійний, так? Або сумнівається, або любить Ісуса сильно, так? І Господь їм дає як у відповідь ці чудеса різні. Ось в Орвєтто відбулося, це вже було 13 століття. І там теж подібна ситуація була. Священник, який мав сумніви щодо присутності Христа в Євхаристії, служив месо, і під час консекрації, «Це є моє тіло», коли ці слова він говорив, промовляв, гостія почала кривоточити, і краплі крові потрапили на корпорал. Корпорал – це такий елемент літургійної білизни, який диякон, от коли будемо розкладати на вівтарі, готувати чашу з вином і патену з хлібом, спершу розкладається така велика хустина біла, так? І це все на ній. Для того, щоб, якщо крихти десь впадуть з рук священника, щоб вони не потрапили навіть на вівтар, а саме на цю хустину, з якої легше їх потім зібрати. І ось і ці краплини крові потрапили на корпорал. Цей священник так <laughs> злякався, на той час папа був у Римі, що пішов до нього для того, щоб посповідатися і визнати свій гріх. І цей корпорал, окровавлений, так, досі знаходиться у катедральному храмі міста Орвєтто, де багато людей приходить, щоб вшанувати, так, вшанувати Христа в Євхаристії. Наступне чудо – це Ріміні, теж Італія. Воно трішки таке, воно трішки, як би сказати, так, якби легенда, так, але десь записана, оці францисканці так, ну, бережуть цю легенду, так, переказуючи далі. Вона дуже подобається, там, можливо, там підліткам чи дітям, але також і дорослим. Це чудо святого Антонія, яке відбулося теж у 13 столітті. У місті Ріміні, це біля Сан-Маріно, там така держава поряд, так, над морем. Ось у місті Ріміні був один чоловік, який, ви знаєте, святий Антоній, він був проповідник, францисканець, і проповідував багато, ходив, ну, мандрівний проповідник. І десь він на площі проповідував про Євхаристію. А якийсь чоловік підійшов і почав з нього насміхатися, кажучи, що він не бачить жодної різниці між освяченою облаткою, тобто гостією, так, і простим хлібом. І дослівно сказав: «Був хліб, хлібом і залишився, я не вірю». На що святий Антоній запропонував, ну, заперечив і сказав, що якщо Богу буде угодно, то мул твій, осел, на якому він там їздив, каже, швидше визнає віру в Євхаристію, ніж ти. А цей чоловік запропонував, каже, я в це і так не вірю, давайте, каже, я йому, каже, 3 дні не буду його годувати, а потім покажу йому їжу, так, а ти покажи свою освячену гостію, і ми подивимося, як мій осел зареагує. І дійсно, 3 дні цей чоловік його не годував, і потім вивів цього осла на площу. Зібралося дуже багато людей, тому що ця вістка поширилася тоді в Ріміні, зібралося багато людей.
Ось тварину поставили з однієї сторони, їй сіно тримав цей господар, а з другої сторони прийшов святий Антоній з тілом Христовим, так, ну, не знаю в чому, в руках, так, монстранції. Ось. І уявіть собі, що осел не тільки розвернувся і дивився в напрямку Євхаристії, його зовсім не цікавило сіно, їжа на той час, після трьохденного голодування, але він ще став на передні коліна, спустився, якби, став на коліна, так? І цікаво, що у Ріміні досі є площа, яка носить ім'я площа цього мула, осла, не знаю, як там по італійською. Ось, і там навіть є ця статуя, <laughs> зображення цього чуда, а навпроти ніби того будинку, де жив той невіруючий чоловік, побудували гарний, дуже невеликий храм на честь Пресвятої Євхаристії. Будете у Ріміні, <laughs> дай Боже, зайдіть туди. Наступне чудо, теж 13 століття, дуже відомо, це Сантарен, містечко у Португалії. Там така історія теж цікава, тому що одна жінка запідозрила свого чоловіка у невірності і вирішила вдатися до ворожки, щоб перевірити, чи він її зраджує, чи ні. А ворожка сказала, що як відплату за <laughs> мої знання, які я тобі відкрию, ти повинна принести мені одну гостію з костелу, з храму. На що жінка, коли прийшла до святого причастя, замість того, щоб спожити тіло Христове, вона його дістала з уст і сховала у хустинку. Ось це зверніть увагу, що священники дуже часто, як бачать, хтось з вас бере гостію, там, ми наполягаємо на тому, щоб до уст брали люди, але якщо хтось дасть руки, то ж даємо на руки. Але ми завжди слідкуємо за тим, щоб <laughs> цю гостію взяли до уст або з рук одразу брали до уст. Не можна відходити з гостією, бо невідомо, чи ця людина її спожиє потім, чи ні. Навіть з таких, може, не мотивів профанації, а навіть з такої великої любові до Євхаристії були такі випадки, що побожні там жінки чи чоловіки заносили це потім додому, робили собі вівтарик і там молилися, знаєте, що заборонено. Пресвяті дари зберігаються виключно у храмах чи каплицях, де єпископ дозволяє це робити місцевий. І ось вона загорнула в хустинку, і ця гостія почала кровоточити. Вона злякалася, принесла додому, сховала у скриньку десь, а вночі побачила, як від цієї скриньки виходило дуже-дуже велике сяйво. Ось ця жінка на другий день занесла цю гостію з хустинкою до місцевого священника, настоятеля. Ось потім було там розслідування і так далі. І зараз той храм, де зберігається ця хустинка, так, ця Євхаристія, перейменовано у храм Святого Чуда. А цю закривавлену гостію виставляють іноді до адорації, до споглядання.
Потім Сієна, це 18 століття. Там цікаво, що цікаве таке чудо відбулося, тому що відбулося воно 18 століття, відбулося 14 серпня, це переддень Успіння Богородиці. І вірні зібралися в одному з храмів, щоб святкувати, так, ввечері, а злодії в цей час вламалися до храму десь там поряд пустого на той час, невеличкого храму, і викрали звідти киворій. Киворій – це така велика чаша з накривкою такою, де зберігаються пресвяті дари, гостії ці в табернакулюмі. Так? Ви бачите її на вівтарі, ми з них роздаємо причастя. І уявіть собі, що цей киворій викрали, їх, мабуть, цікавило тільки цих злодіїв цей киворій, бо часто люди думають, що вони золоті, ці чаші. Іноді бувають золоті, <laughs> так? Іноді ні, тільки позолочені, а іноді просто гарно виглядають, вони не мають такої великої цінності. Ось, і там було сотні консекрованих гостій всередині. Але через 2 дні ці злодії, видно, злякалися і принесли до храму ці гостії і вкинули їх, всипали їх до скриньки на пожертви, яка стояла десь там біля дверей храму. І коли священник за кілька днів там забирав кошти, перевіряв, він побачив, що там повно цих гостій всередині, ну, в паутині, між тими грошима і так далі. Ось він їх дістав звідти, провів покутний молебень, так робиться, коли зневажаються пресвяті дари в тих місцевих храмах, єпископ наказує провести покутний молебень. Ну, тим, хто це не робив, звісно, але парафіянам, так, того храму. Ось і такі покутні молебені, до речі, були вже проведені по різних, ще до війни знаю, історії, по різних храмах римокатолицьких нашої України, тому що були спроби профанації. Сам особисто пам'ятаю, коли зайшов до одного храму, а там на місці, де знаходиться дарохранительниця, зазвичай в нас вона кругла, окремо, так, гарно у вигляді собору, а зазвичай в храмах, як ви знаєте, вона вбудована в стіну, так? Ось, і там було просто велика, велика дирка. Хтось вирвав разом з усім, що було всередині, тобто з Господом. Ось, і парафіяни тоді молилися цілий день, було покутне богослужіння. Якби перепрошення Бога за зневагу і за гріхи того, хто це зробив. Ось, але священник позбирав ці гостії і так як вони були брудними, ну, в цьому, то він вирішив їх не споживати, а позбирав в окремій киворі і залишив у храмі, ну, чекаючи на вказівки від єпископа. Але так як вказівки там не приходили, то потім він зауважив, що вони залишилися довгий час свіжими. Ось у такому стані вони добре зберігаються аж до сьогодні.
Потім наступне чудо, це теж гарне таке, воно відбулося в Буенос-Айрес, тобто в Аргентині, ось 18 серпня 96-го року. Тобто я так доходжу, показую вам, що такі чуда вони тільки в середньовіччі відбуваються, так? Ось, там один з місцевих священників, коли звершив, ну, свята меса завершилася, до місцевого священника підійшла жінка і сказала: «Отче, там десь гостія впала в когось, ну, чи це, чи десь», і хтось її підняв, поставив, залишив її на свічнику у храмі. Так буває іноді, люди зауважать і з повагою візьмуть, до священника вже не йдуть, треба занести священнику це одразу, а десь ставлять на видному місці, так як загублену якусь річ буває. Ось, і цей священник взяв цю гостію і заніс її до такої посудини з водою, яка називається по латині васкулюм. Там біля табернакулюма, її не видно за квітами, там завжди є маленька посудина з водою, де священник, поставивши пресвяті дари, туди вмакає навіть пальці, щоб кришечки, які залишилися, вони там розчинилися в тій воді. Або коли гостія падає і вона брудна, її не можна спожити, то її теж заносять туди і ставлять. Вона потім розчиняється там за кілька днів у воді, і, ну, просто перестає існувати. Ось, і він туди поставив ту посудину з водою, цю гостію, і закрив. А за деякий час побачив, що ця гостія не тільки не розклалася, а вона стала тілом людським. Ось, і вона була закривавлена. Ось, і потім там, знову ж таки, робилися багато наукових досліджень. І, наприклад, останній з науковців десь з Нью-Йорку, відомий кардіолог, ось, сказав, що, як висновок, написав, що це дійсно справжнє тіло і кров, що містить людські ДНК. Він засвідчив, що проаналізований матеріал, йому дали невеличку частинку, так, є фрагментом серцевого м'язу, що знаходиться на стінці лівого шлуночка близько до клапана. І цей м'яз відповідальний за скорочення серця. І цікаве, по тих аналізах він також довів, чи стверджує, що це серце було живим в ту мить, коли було взято зразок з нього. Ось. І більше того, це серце було під великим стресом, наче його власника сильно били в груди. Ось. І ще інше чудо – це Тістла, таке містечко у Мексиці, відбулося у 2006 році. Там під час парафіяльних реколекцій, які проводив запрошений священник, гостя почала кровавити, почали капати з неї краплини крові. Ось там також визначили науковців, які мали, ну, команда науковців навіть, які мали дослідити. І у 2009 році вони розпочали ці дослідження, а у 2012 завершили, тобто не так, що одразу дійшли до якихось висновків. І вони видали таку заяву, я цитую: «Червона субстанція, над якою провели аналіз, відповідає крові, що містить гемоглобін і ДНК людського походження. Два дослідження, які видатні судмедексперти провели різними методами, показали, що субстанція походить зсередини, що виключає гіпотезу про те, що хтось міг ввести її ззовні. Група крові четверта». До речі, ця четверта група крові, вона була визначена і на тому першому чудо в Ланчано, і також на Туринській плащаниці. Так що, хто має четверту групу крові, можете сказати, як у Христа. <laughs> Так? Це. І потім більш мікроскопічний аналіз цієї гостії, шматочка цієї гостії, показав навіть, що верхні шари гостії, вони згорнулися, ну, якби ця частина крові була згорнута від жовтня 2006 року, саме коли чудо відбулося. Але проникаючи далі в глибші шари, там є присутність свіжої крові, яка не згортається. І науковці сказали, це явище просто не має наукового пояснення. Наступне – це Польща, 2013 рік, Легніца є таке містечко, багато хто був в Польщі. Там також відбулося чудо. Гостя впала і піднесли, потім занесли у цей контейнер, який я вам сказав. Ось, і вона потім на ній з'явилися три краплинки крові, невеличкі такі цятки крові. Коли священник це зауважив, повідомив єпископа, єпископ задіяв науковців. До речі, задіють науковців не завжди католиків, щоб ви не думали, що <laughs> спеціально задіють когось з католиків, щоб там була пошана, знаєте, до цієї частинки. Ось він дбав про це, але також і людей невіруючих лікарів, що були більш об'єктивними. Ось, і у відповідних дослідницьких інститутах Польщі досліджувалося, і висновок, наприклад, це тільки шматочок читаю вам. У гістопатологічному образі було виявлено тканини, що містили фрагменти частин перехресних м'язів. Тканина має найбільшу схожість із серцевим м'язом і змінами, що часто виникають під час агонії. Генетичні дослідження вказали на людське походження тканини. І останнє чудо. Я вам всі не буду озвучувати, так, як їх дуже багато, як я сказав, але це такі, які якось, ну, десь поряд відбувалися чи мене вразили. Це Це містечко в Індії, і це чудо відбулося ось у 2021 році, зовсім недавно. Там 28 квітня під час євхаристійної адорації на гостії раптом з'явилися, ну, адорація – це коли виставлені пресвяті дари, знаємо, так, на вівтарі ми бачимо цю білу гостію перед очима, молимося, співаємо. На гостії раптом з'явилися три червоні такі цятки. Священник так розгубився, що перервав адорацію, бо вони були видно їх, і помістив гостію назад в дарохранительницю. А коли на наступний день пішов перевірити її, так, з цікавості, що з нею відбувається, він побачив, що там з'явилося дуже багато червоних таких крапок, цяток, які утворили обличчя чоловіка, точніше обличчя Христа увінчаного терновим вінцем. І місцевий архієпископ з Мексики, перепрошую, з Індії це відбулося, написав про це чудо так: ми, християни, побачили саме те, у що завжди вірили. Дуже гарно, так? Ось, бачите, сотні чудес, але для тих, хто не хоче вірити, то навіть найбільш очевидна річ, вона не буде промовляти, так? Ось. Ми сьогодні вшановуємо Господа у Пресвятих Дарах, дякуємо Йому за цей великий дар, який Він дав для нашої церкви. Пам'ятаємо про Його заповідь: прийміть, так, беріть і їжте, беріть і пийте. Хтось каже, скільки заповідей? 10. Ні, крім декалогу є ще багато інших заповідей у Святому Письмі. І прийміть і їжте, прийміть і пийте – це одна <laughs> понаддекалогова заповідь, яку також слід пам'ятати. Ось і відмова від прийняття пресвятих дарів без якоїсь поважної причини є великою, величезною неповагою до дарувальника, тобто самого Господа, який нам це своє тіло дає. Клайв Льюіс писав: «Візьміть і їжте, а не візьміть і зрозумійте». Так ми і з вами робимо, тому що це є дійсно велика таємниця нашої віри. Амінь.